Добрий день! Я Смаглюк Карина, студентка третього курсу, навчаюсь за новою освітньою програмою «Менеджмент соціокультурної діяльності». Навчаюсь на бюджеті та отримую підвищену стипендію. Я обрала Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, тому що це єдиний заклад вищої освіти в нашому регіоні, де готують фахівців з менеджменту соціокультурної діяльності. Чому ж я обрала саме цю освітню програму? Тому що це саме та професія, яка не дозволить сумувати і сидіти на одному місці. Все моє життя – це рух. Я повсякчас брала активну участь у шкільній і позашкільній культурно-дозвіллєвій діяльності. І коли дізналася, що в Національному університеті Чернігівський колегіум є така спеціальність, то відразу ж визначилась з пріоритетом номер 1 при подачі заявок на вступ. І я ні на секунду не пошкодувала. Адже навчання у нашому університеті проходить цікаво, в дружній атмосфері, відчувається піклування про кожного студента. Кафедра мистецьких дисциплін має потужний професорсько-викладацький склад, 100% викладачів якого мають вчений ступінь, серед яких 5 докторів наук – мистецтвознавства, філософії, економіки, педагогіки. Та багаторічний практичний досвід роботи на керівних посадах в галузі культури і мистецтва міста та області. В університеті активно проходить студентське життя. Регулярно проводяться різноманітні творчі заходи, міні-тренінги, практикуми-інтенсиви, воркшопи, мистецькі інтерактиви. Також я, як староста студентського наукового гуртка «Сучасний український соціокультурний і мистецький простір», разом з іншими студентами беру участь у всеукраїнських і міжнародних науково-практичних конференціях та міжнародних проєктах. Кожен наш студент має право самостійно обирати місце проходження практики серед широкого спектру закладів культури і мистецтва нашого регіону. Наприклад, на першому курсі навчання ми проходили практику у туристично-інформаційному центрі міста Чернігів, де ми працювали з дітьми різних вікових категорій, проводили для них розважальні та інформаційні квести. На другому курсі я проходила практику в Агенції регіонального розвитку, де ми організували і провели благодійний музичний концерт. Цей вечір був вкрай особливим, адже музичні таланти з нашого університету об'єдналися, щоб подарувати гостям незабутні емоції та враження. Виступи відзначились не лише майстерністю виконання, але й справжнім душевним звучанням, яке зачарувало кожного присутнього.
Студенти даної освітньої програми беруть участь у культурно-мистецьких проєктах міста Чернігова, таких як соціокультурний проєкт «Різдвяна капела», в рамках якого вони організували та провели такі івенти, як просвітницький захід «Різдвяна коляда», просвітницький захід «Різдвяний квест валом», настільну гру «Різдвяна капела». Також брали участь у соціокультурному проєкті «Мистецький потенціал туризму в Чернігівському регіоні» та мистецькому заходу «І пензлем, і пером», присвяченому відкриттю виставки до 140-річчя від дня народження Михайла Жука, що проходив на території Чернігівського літературно-меморіального музею-заповідника Коцюбинського. В навчальному процесі використовуються лекції-екскурсії, наприклад, у телерадіокомпанії «Суспільне Чернігів», Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинському, Чернігівському фаховому музичному коледжі імені Левка Ревуцького, Чернігівській музичній школі номер 1 імені Волконського, Чернігівському обласному центрі народної творчості, Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Також проводяться лекції з фахівцями-практиками. Тунік Фриз Оксаною Володимирівною, керівником проєктів громадської ради «Єдиний мистецький простір» при Чернігівській обласній військовій адміністрації, Руденко Марією Юрівною, директоркою Агенції регіонального розвитку Чернігівської області. Менеджери соціокультурної діяльності можуть працювати не тільки організаторами культурно-дозвіллєвих заходів у сфері культури та мистецтва, а й займати такі посади, як менеджер-управитель у сфері культури, відпочинку та спорту, арт-менеджер, івент-менеджер, креативний продюсер, піар-менеджер, аніматор та менеджер-управитель з туризму. Майбутнім вступникам я раджу: обирайте серцем, щоб в подальшому ви отримували задоволення від навчання, від насиченого студентського життя і щоб ваш диплом приносив користь, а не припадав пилом десь на поличці вдома. Отже, якщо ви креативні, маєте багато ідей та інновацій, то ми будемо раді бачити вас в нашому університеті на новій освітній програмі «Менеджмент. Менеджмент соціокультурної діяльності». Бажаю вам вдалого вибору майбутньої професії. Не бійтеся, будьте впевненими, у вас все вийде. Та чекаємо саме на вас у нашій дружній студентській родині.